Вітаю, друзі! Для того, щоб перемогти Росію, потрібна сила, яка зветься Збройні Сили України, це ЗСУ. І ця сила може перемогти Росію. Для того, щоб перемогти Росію в інформаційному полі, потрібен кіл, ну, може і березовий кіл. І будемо вбивати його в те, що відбувається в інформаційному просторі Росії. А там дуже цікаво. До речі, після того, як заколот Пригожина закінчився нічим, ну, якийсь такий імпотентний заколот, вроді щось є, а нічого зробити не зміг. Почались цікаві речі. Ну, спочатку Пригожин сказав, що він їде в Білорусь, потім він не їде в Білорусь, потім він з'явився в Пітер і знов повернувся до Білорусі. Це окрема історія, це нас не повинно турбувати, нас повинно турбувати інше. Як зараз змінюється інформаційний простір? А це без реготу дивитися не може. Ну, спочатку всі ті, хто довгий тривалий час облизували Пригожина і розповідали, який Вагнер герой, почали гадити йому на голову. Почали розповідати, що Бахмут не треба було брати, і взагалі там немає нічого від пригожинських вагнерівців. Там все зробили Збройні сили Російської Федерації, хоча до того казали все навпаки. Більше того, в Санкт-Петербурзі графіті, на якому був намальований Путін, Пригожин і Кадиров, трохи підмалювали. Зараз там Кадиров, потім нікого, а потім Пригожин. Вибачте, Путін. Пригожин же немає, його немає, його затерли. І це той самий випадок, коли транзит Глорія Мунді, так проходить слава мирська. Ну, от пройшла. У Пригожина вона пройшла і кудись йде незрозумілий напрямок. Окрема історія, вже відомо, що компанія Пригожина, яка заробляла гроші на їжі в Мінобороні, вже не отримує замовлення. Все це показує одне. Сьогодні ти герой, завтра ти лайно. Сьогодні ти воюєш за Росію з українцями, ні, вибачте, з хохлами. А завтра ти вже ворог держави, який фактично вбивав братерський народ. Це Росія. Росія не змінюється. Там брехали, брешуть і будуть брехати завжди. Як взагалі дізнатися, що російські офіціальні персони брешуть? Вони відкривають рот. І зразу все зрозуміло. До речі, дуже цікаво дивитися зараз на Шойгу, який під час російського заколоту, ну, пригожинського, російського, будь-якого, мовчав. Він зник. Його не було ані чути, ані видно. Тому що переляканий, як його називали вагнерівці, тувінський дегенерат, це назва міністра оборони Російської Федерації від вагнерівців, зник. Його не було взагалі в інформаційному просторі. До речі, в інформаційному просторі знов появився Дімон Алкач Медведєв. І це найцікавіше. Він появився для того, щоб написати щось незрозуміле. Раніше він писав дуже смішні тексти, в яких лякав Захід ядерною війною, розповідав, що війна йде проти Ібліса, і він дуже довго іблісся з цим Іблісом. І от зараз він почав писати щось взагалі незрозуміле.
якісь нецікаві тексти. Вони про що кажуть? Або в нього відібрали алкоголь, або він після важкого похмілля. В будь-якому випадку з цим Дімоном жити далі Росії, а нам ні, нам він не потрібен. Найцікавіше, що останній час в ЗМІ, російських ЗМІ з'явилася інформація, де хто з вагнерівців що зробив. Там вбив, там зґвалтував, тут забрав гроші, тут взагалі щось зробив таке на кшталт рекета або віджали бізнесу. Про Вагнер почали розповідати. І вчора ці герої Росії, на яких рівнялися діточки в російських школах і дитсадочках, стають тими, на кого рівнятися вже їм не раджуть. Що ж таке, що трапилося? Вагнера вже не герої, а як же там придет лето, під'їдуть вагнери і арбалети, що вже не співають? А як же там в пісні про це, що наша російська ЧВК? Що взагалі відбувається в Росії? А там все нормально. Там замість того, щоб зрозуміти, що рівнялися на покидьків, гвалтівників, вбивць, торгівців наркотиками та інших злодіїв, намагаються дуже так стидливо, стидячись цієї ситуації, казати, ну, помилилися. До речі, Путін нещодавно казав, що до Вагнера немає жодного відношення. А зараз каже, що витрачав на них, на Вагнер, мільярди рублів. Так коли ж він брехав? Завжди. Він завжди брехав. До речі, Пригожин – це людина з найближчого оточення Путіна. І те, що зараз ми бачимо, що може бути з будь-ким. З найближчого оточення Путіна. Це сьогодні вони оточення. А завтра, як там у Галича, оказався наш отець не отцом, а с***ю. Ну от так той самий випадок. До речі, я впевнений, що коли скинуть Путіна, то російські офіціальні особи будуть казати: Путін – це ганьба російського народу. Нам соромно, що ми йшли за ним, він одурачив всіх, він примушував нас. Більше того, будуть розповідати про те, що Путін – це фактично злодій, який взяв під контроль всю Росію. Я навіть уявляю, як Медведєв буде плакати і казати: я не хотів, мене примусили, я навіть пити не хотів, примусили. А потім додасть, і тверезіти не хотів, теж примусили. Їх завжди, завжди примушують. Навіть людьми бути їх примушують. До речі, дуже цікаво, що зараз ФСБ Росії офіційно почало перевіряти всіх, хто підписав контракт з Вагнером і звільнився, для того, щоб пояснити. Ні-ні-ні.
Це раніше це було нормою. А зараз, шановні, або до Збройних сил Російської Федерації, або повертайтесь на зону. І оце найцікавіше, як каже Аркадій Бабченко, друже, Росія завжди тебе кине, якщо буде мати шанс. Кидає знов. Обіцяли одне, встає інше. Знаєте, росіяни мене щиро веселять. Ну от я відверто кажу. Вони якось постійно пригають на граблі. Пригнули, получили удар по лбу, відійшли боляче, знов пригнули, знов боляче. І так постійно. Єдине запитання, може вони мазохісти, їм це подобається, бо інших варіантів, чому це робиться, я не знаю. Окрема історія про те, що в Росії зараз всі намагаються затерти свої старі дописи про те, що вони з Вагнером десь були. Вони намагаються знести свої старі фоточки з Пригожиним. Але от дуже цікаво, фоточки Пригожина з Соловйовим або Сімонян теж будуть затирати і розповідати, що помилилися. Чи як? Ну да, в Росії ж завжди люблять відіграти історію назад і казати потім, що ну, помилилися. Ні, не помилилися. Покидьки об'єднуються з покидьками. Зрадники об'єднуються з зрадниками. Росія – країна зрадників і покидьків, де влада довела людей до стану рабів, а раби не дуже проти, що вони знаходяться зараз в такому стані. Це вибір Росії. До речі, чи може бути ще один заколот? Я вірю, що він буде в найближчий час. Ближче до кінця літа, влітку не буде, а от восени ми побачимо в Росії дуже цікаві історії. Я навіть можу вам зараз заздалегідь сказати, що восени ви побачите, як Пригожин буде казати своїм хриплим голосом. Ні-ні-ні, не Герасимов, Шойгу, де снаряди. Він буде казати: Путін, де перемога? Нема вагнерів, нема перемоги, втрачаються нові території. Це все чому? Тому що цар не настоящий. Одного з поплічників Путіна, не Пригожина, одного з його правих рук, в них декілька, закрили сторінку ВКонтакті. Він написав: в цій країні треба щось змінювати. У вас була можливість змінювати. Ви зупинилися до змін за 200 кілометрів, повернулися і, піджавши хвости, побігли від Москви. Тому що ви можете змінити? Максимум Пригожину памперс, але якщо будете міняти, не заляпайтесь. Він його заповнює не повільніше, ніж Путін заповнює свої валізи. Так от, все це говорить про одне.
В Росії пішов роздрай. Дуже добрий роздрай. Мені він подобається. Система розбалансувалась. По-перше, побачили, що Путін слабкий. По-друге, побачили, що за ним сили не стоїть. Навіть спецслужби ігнорували захист Путіна і показували, що, ну, якщо що, вибачте, ну, зміниться цар. І все це дуже добре. Головне в цій історії, щоб росіяни не зупинялися. Хай після вагнерівців новим злочинцем стане тувінський дегенерат. Хай після нього новим покидьком буде Лавров, Захарова або Медведєв. Навіть Валька Стакан Матвієнко, хай і вона втрачає свій рейтинг, репутацію і стане зрадницею. А от коли це 100% стане, це коли Росія зрозуміє, що вже програла. І тоді внутрішні еліти інстинктивно будуть намагатися навішати всю провину саме на цю когорту політиканів, які зараз керують Росією. Що треба робити? Не заважати їм. Єдине, що можемо допомагати – вбивати цей березовий кіл в їх інформаційний простір. Україна все одно переможе. Росія програє. А нам треба не заважати росіянам, допомагати ЗСУ і знати, все буде Україна.